У Чернівцях на зміну готівці запровадили електронний квиток. Влада запевняє, люди, які не мають змоги розрахуватись карткою або смартфоном, зможуть скористатись новим видом безготівкового розрахунку.
Вже ми з 2 лютого вже вводимо електронний квиток. Тобто електронний квиток буде використовуватися тими людьми, які не мають карточки або їм незручно використовувати чи телефон, чи QR-код.
Така транспортна картка обійдеться чернівчанам у 200 гривень. З них 30 гривень – це вартість самої картки, а 170 – залишок на поїздки. Звичайні та студентські картки планують реалізовувати через мережі магазинів, що за дивним збігом належать самому мерові.
Її можна буде придбати в магазинах Нива, в магазинах Тайстра, в ларьочках як вони, не Буковина, газетних цих ларьочках і кав'ярнях, які знаходяться біля зупинок.
Ми звернулися до регіональних мереж, які є самими більшими. Відповідно, звісно, щоб покрити місто в повному обсязі, ми звернулися до самих крупних.
Іншими словами, влада спрямовує покупців у магазини мера, які давно монополізували ринок продуктової торгівлі в обласному центрі. Нагадаємо, попри впровадження безготівкової системи, у Чернівцях й досі не вистачає понад сотні спеціалізованих валідаторів. Через це недопрацювання розраховувати пасажирів доводиться водіям тролейбусів просто під час руху, тим самим наражаючи на небезпеку здоров'я та життя чернівчан. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.